В спекотнім сонячнім полоні так солодко в саду лежати, і запах в'янучого сіна, і кульбаб духмяних упивати. Легким крилом вітрець привітно ворушить кучерів розліт, а в небі хмарки непомітно крізь золотий пливуть зеніт. Десь мідним басом гучно вулик гуде в дрімотній тишині, і не збагну, чи наяву я, а чи в далекім світлім сні. Цей поетичний опис рідного хутора належить молодшому із братів Нарбутів Володимиру, а такою запам'яталася Нарбутівка його старшому братові Георгію. Проміж двох протяглих міцних горбів у лощині, зарослій лозняком і явором, мальовничо розкинулися купки й ряди сіло-зелених кудлатих верб, тьмяних вільх. У тиші дерев з звивистими срібними вузенькими смужками дзюрчать два струмки – це річки Ловра та Рачинка, котрі тут зливаються разом. З боку правого берега, поруч із вербами чи садочками, притулилося до пагорбів близько 50 білих хаток. Вище на пагорбі чорніє невеликий хвойний гай. Декілька струнких із голими жовтомідними стовбурами сосен вискочили над верхівками дерев і гордоливо пишаються своїми темними шапками. У цьому гайку могилки, вони там спокон віку. На другому березі пагорбом скупчились обнесені старою поламаною огорожею зелені липи й ясені, сріблясті осокори, кучеряві яблуні та груші. А за ними протяглися стінкою стрункі, як свічки, кучеряві тополі. Посеред зелені бовваніє декілька залізних і солом'яних дахів. Видно, що залізо було колись пофарбоване в червоний колір, але то було колись. Це панська садиба. Повз огорожу садиби потяглася дорога. Вона йде через місток на той бік, де трьома вузенькими сіро-жовтими стрічками розбігається в різні боки. Замість містка колись була висока гребля з двома водяними млинами та сукновальнею, але від всього цього залишився земляний насип і кілька почорнілих паль. Став збіг в одну з весен, а млини погоріли. Ця оселя, як каже казенний напис на полосатому біло-чорно-жовтому стовпі, прозивається хутір Нарбутівка Есманської волості Глухівського повіту Чернігівської губернії. Якщо піднятись на горби здиби, дуже добре видно досить миловидну зелену, зарослу деревами долину річки Ловри. Праворуч поза березняком розкинувся хутір Мезенцівка, ліворуч біліє старенька церква села Хохлівки, за селом синіє великий гай.
У цьому фільмі ми представимо спогади про талановитих братів Нарбутів, їхніх рідних, близьких і друзів. Розповімо про те, якою запам'яталася їм мала батьківщина відомих митців. Для Ольги Дмитрівни Карпеки, сусідки із села Хохлівки, близької подруги Нарбутів, хутір закарбувався таким. Тихий, тихий липневий вечір опускається на землю. Тіні витягуються, стають злегка блакитними на дорозі. На вечірньому західному небі чітко вимальовуються високі пірамідальні тополі. Вимальовуються кожна окремо своїми стрункими чіткими силуетами. Треба перейти широкий зелений луг і два стареньких дерев'яних місточка, перш ніж підійти до тополь. Кожна колода містка озивається, коли на неї ступити, якимось особливим невпевненим дрижанням, від якого завмирає серце і мимоволі здається, що ось зараз опинишся під мостом. І вода там зовсім-зовсім червона під одним, зовсім золота під іншим. На лузі розкидано багато маленьких копанок, у них з осені мочать коноплі, а зараз вони переливаються всіма барвами західного неба від спокійно сумно-блакитного до яскраво-червоного, як кров. Ворота ніколи не закриваються і ведуть в невеличкий, зарослий травою зелений дворик, що спускається до лугу досить крутою гіркою з величезною ялиною посередині. Будиночок маленький, на 6 кімнат, сірого кольору, не фарбований, а просто побурілого дерева з деяким натяком на ампір у вигляді чотирьох колон, що притулилися до нього. Стоїть він на невеликому підвищенні, передом до лугу, а позаду великою терасою виходить у сад. А ось таким запам'ятала Ольга Дмитрівна тоді братів. Георгій був високий на зріст, повний, майже зовсім лисий, незважаючи на молоде, кругле рожеве обличчя, абсолютно голений, з маленькими бачками на скронях, з великими чорними, злегка вологими очима, добрими і дуже ласкавими, як у дитини. Справляв надзвичайно приємне враження. Псувала його тільки подвійна верхня губа, яка показувалася кожен раз, як він сміявся. Одягався він завжди трохи під минуле століття: картаті сірі штани, візитка, краватка бантом. Інколи на ньому була якась незвичайна толстовка. Було видно, що такий одяг – це Жоржова штука. Володимир – незвичайний оригінал, на противагу всій родині був худий, як жердина. Наскільки старший брат був добродушний і веселий, настільки молодший був нервовий і ніби злий. Зовсім лисий, з величезними блискучими очима, яких сусідка чомусь боялася і за які називала його сатаною.
Він любив усе негарне. Так він збирав якийсь дощовий гриб з огидним запахом і запевняв, що це його улюблений запах. Усе це, безумовно, риси того ж самого штукарства, що було і у Георгія, тільки доведеного до неймовірних меж. За спогадами друзів, Володимир Нарбут линув думками в рідні місця у найтрагічніший період свого життя під час революції і війн. Напередодні пекла завжди згадується рай. Їхній з братом рай знаходився у Нарбутівці їхнього дитинства, наскрізь пропаленою пшеничним сонцем, наповненою запахами груш та яблук. Пам'ять зберегла з того раю триєдність, у яку вони набагато пізніше один контурами, інші словами втілять власні відчуття світу: лінія, колір, аромат. І слово, звичайно ж слово, що намагається віддати вічності цю невловиму триєдність. Лінія – контур далекого горизонту, що проходить у вікні їхньої дитячої кімнати. Колір – сік вишні, що бризнув зі спішно відкусаного вареника на одягнену до обіду чисту сорочку. Аромат – запах розкладених на зиму на полицях яблук. І ще звук, звук, що вперше у житті вразив його. Не крику, не плачу, а писку. Він, Володя, зі старшим Георгієм, задумали тоді катати молодшого з братів Сергійка на відрі у старому колодязі, а він візьми і звалися. Від відчайдушного крутіння журавля відерце, що стало по-зрадницьки легким, випливло на гору без брата, а з непроглядного далекого дна доносився не плач, не крик, а ледве чутний писк. Ревіти на весь голос довелося їм із Георгієм, зрозумівши, що самим їм брата із дна не дістати. Добре, що на їхнє виття прибігли сільські жінки, що косили на лузі недалеко від того занедбаного колодязя. Витягли посинілого від холоду і страху Сергуньку Іванича, стягли з хлопчика промоклу в крижаній воді одежину і відігрівали, притиснувши до своїх розморених спекою тіл. А потім вони з Георгієм по черзі тягли голенького брата на гору по пагорбу до будинку, задихаючись від тяжкості та щастя. Сергій живий, все обійшлося, вони невинні і їх не лають.
Про початкову освіту нарбутівських хлопців переказує зі слів Георгія Нарбута Ольга Карпека. Першим навчителем у них був сусідній паламар Андрій Іванович з великою медаллю на червоній стрічці, яку одержав він за 50 років служби. Чимало клопоту зазнав маестро з Хохлівки від своїх нарбутівських учнів. Вони залізали до городу, обривали горох, трусили яблуні, поки дяк із леметом не виганяв їх звідти. З розповідей Неоніли Миколаївни, матері братів, відомо, що вони були зовсім різні за своїм характером, схильностями й прагненнями. Георгій був добрим, ласкавим і чуйним хлопчиком, любив природу, квіти, тварин. Володимир ріс егоїстом і насмішником. Під час навчання в Глухівській гімназії він добре засвоював уроки, але любив підсміюватися з Георгія, коли той чогось не знав або отримував погану оцінку. У сім'ї згадували випадок із гімназійного життя братів. Ішов урок закону Божого. Старший брат, як завжди, був зайнятий малюванням і зовсім не слухав того, що говорилося в класі. Священник помітив це, підійшов до нього і запитав, як називається плат, на якому під час літургії ставлять у вівтарі дароносицю. Георгій підвівся з місця і, не розуміючи, що його питають, мовчав. Володимир, який сидів з ним на парті поруч, бажаючи посилити безвихідь брата, єхидно підказав йому сальтисон замість назви антимінс. Старший брат, вірячи в доброчесність підказки молодшого, довірливо відповів сальтисон, чим викликав вибух сміху всього класу та одиницю в журналі. Після цього за Георгієм Нарбутом на довгий час закріпилося у класі прізвисько Сальтисон. Хлопці підростали, змінювалися їхні смаки. Гімназійний товариш братів Федір Ернст писав, що вони тішилися з того, що були нащадками запорізьких козаків, цікавилися місцевими старожитностями і, зрозуміло, історією Нарбутівки. Про це свідчить писаний давньослов'янськими літерами, прикрашений буквицею та візерунками лист 18-річного Георгія до Петра Дорошенка, глухівського лікаря, великого знавця української старовини. Графічне оформлення листа ще не на рівні, натомість прозирає індивідуальність майстра у стилі викладу та змісту листа. У літо від Різдва Христового 1904 місяця жовтня другого дня. Вельмишановний Петре Яковичу, ви надавали відомості Олександру Лазаревському для його опису Старої Малоросії. У цій книзі, між іншим, є про хутір Нарбутівку список з якоїсь грамоти, повідомлений вами. Чи не можу я щось дізнатися про рід Нарбутів? Чи немає у вас герба цього роду і чи не можна його змалювати? За це вам дуже вдячний. Якщо будь-що з цього у вас є, Будь ласка, повідомте мене через вашого Гришу. З повагою, учень 7 класу Георгій Нарбут. Чи повністю Дорошенко виправдав надії допитливого гімназиста, важко сказати. Згодом, проте, він передасть йому низку архівних документів, зокрема малюнки герба панів Нарбутів. Так чи інакше, але інтерес, що відносно рано прокинувся у художника до геральдики, виявився важливим фактом його біографії. Можна припустити, якщо старший брат користувався історико-графічними матеріалами з архіву глухівського краєзнавця, то молодший також мав доступ і до етнографічних матеріалів цієї збірки. Це підтверджує його вірш «Левада», у якому використані складні багатовекторні образи. У своєму поєднанні вони привертають увагу до небезпеки забуття суспільством рідної природи та нехтування національною історією. Був період, коли брати захоплювалися розкопками і пошуками залишок старовини. Глухівчани довго пам'ятали шум, коли гімназисти мало не завалили будиночок соборного диякона, захопилися і підкопалися глибоко під будинок. Лазили також у старовинний напівзруйнований прохід під містом. Це мало не скінчилося великою бідою. Хлопці провалилися в якусь неймовірно глибоку яму. Їх привалило землею, і тільки з великими труднощами вони вибралися на поверхню. Звичайно, страшенно перелякалися і більше подібних походів не робили. Під час навчання братів у гімназії сім'я переїхала до Глухова. Сестра Агнеса розповідала, що жили вони недалеко від старого собору на головній вулиці. Двір у них був дуже великий, і в неділю завжди в ньому відбувалися дуже жваві ігри. Протягом тижня Георгій замість уроків фантазував костюми. Ці костюми представляли головний убір якогось лицаря, щит, меч, різні відзнаки. Проходило захоплення лицарями, з'являлися племена дикунів. Тут фігурували якісь дивні головні убори, прикрашені різним пір'ям домашніх птахів, переважно гусей та індиків. Баталіями захоплювалися довго. У зимовий час споруджувалися й неймовірні фортеці зі всілякими вежами. Усе робилося зі снігу і поливалося в морози водою. Федір Ернст згадує, що чудернацтво було в натурі братів. Їм подобалися постійні маскаради, якісь блазенські одяги. Ось деякі історії із гімназійного життя.
Глухів у той час був зовсім маленьким містечком, освітлення було дуже бідне, зате дисципліна найсуворіша. Гімназисти після 9 години вечора без батьків не мали права виходити на вулицю. У чоловічій гімназії було два класних наставники, які по черзі чергували. Георгій вигадав переодягання мушкетерами. Дістали з гардеробу матері якісь накидки, що вже вийшли з моди, і пальто, в якому вивернули рукави навиворіт. Отримали ще одну накидку, капелюхи, шпаги і палиці вже були підготовлені заздалегідь. Обличчя Георгій гримував вугіллям. У такому вигляді чотири мушкетери вирушили в похід полякати, як казав брат. У гімназії був дуже суворий інспектор Плаксій, гроза гімназистів. Того вечора він теж вийшов на прогулянку і зіткнувся з мушкетерами. Інспектор відразу зрозумів, що це гімназисти, хотів їх пізнати і переслідував дуже довго, поки вони не забігли в якийсь темний провулок у чуже подвір'я. Прийшовши додому без шпаг і без капелюхів, сміялися багато, але й перетрусились. Більше таких ризикованих походів не здійснювали. Друзям запам'ятався також жаркий літній день у Глухові. Сонце пече так, що вулиці та широкі майдани наче вимерли. Не ворухнеться листя дерев від бульвару, рідко-рідко проїде сільський віз, повертаючись з ринку і піднімаючи цілу хмару пилу, що довго золотиться у повітрі. На другім кінці майдану щось заворушилось. Біжать вуличні хлопці, перед ними якась висока курйозна постать. Чорний фрак старовинного крою, короткі панталони до колін, панчохи, лаковані туфлі. З вікон і дверей крамничок висовуються цікаві голови. Хто це? І раптом: та це Жорка Нарбут. У костюмі Євгенія Онєгіна гордо йде він через глухівський ринок. На другий день той самий майдан міряв кроками уже не Онєгін, а англійський мандрівник Сахарою чи Єгиптом у сліпучо білім вбранні з білим шкіряним шоломом на голові. За спогадами близьких, канікули сім'я проводила в Нарбутівці. Тут брати обстежували і обходили усі луки і ліси, бо дуже любили природу, шукали в ній красу і прагнули використати її у своїй творчості. Особливо Георгій. Він годинами лежав на лузі і дивився у траву, приглядався до життя всяких комашок, кобилок, збирав цікаві квіточки і трави, ловив коників, метеликів. Серед останніх його цікавили тільки гарні з мальовничого боку, з ясними яскравими кольорами і особливо ті, що мали чіткий графічний малюнок. Він змальовував усіх своїх метеликів у спеціальний зшиток, і, здається, це була найголовніша мета його ловлення.
Федір Ернст писав: коли ми з братом піймали чудового метелика, жовтого з чорними оксамитовими смужечками і чорними хвостиками на нижніх крильцях, та довідалися з німецького альбому, що він зветься Махаон, Нарбут надзвичайно розхвилювався і не міг від цього відірватись, не міг заспокоїтися, поки сам не піймав нарешті іншого махаона і не став його змальовувати. Махаони протягом кількох років були нашим божевіллям, і порівняйте, скільки їх літають на перших виданнях нарбутівських казок навіть пізнішої петербурзької доби. Придивіться, скільки знання натури, яке своєрідне гумористичне освітлення їх у цих творах. Улітку на хуторі збиралося багато молоді, їздили в далекі ліси Миколи Неплюєва кілометрів за 8, де в Глухівському повіті було його знамените братство. Виїжджали рано, поверталися пізно, хто полював, хто збирав гриби, а хто і куховарив. Брали з собою самовар і все необхідне для знаменитого супу кулешу. Такі прогулянки приносили присутнім велике задоволення, але коли вже були дорослими, якось усе змінилося. Більше захоплювалися музикою, співом, була і мелодекламація, і вірші Володимира. Фінансове становище Нарбутів, писала Ольга Карпека, було не дуже завидне, і тільки старання Сергія і Неоніли Миколаївни допомагали якось зводити кінці з кінцями. У Нарбутів сім'я була чималенька, тому вони все вигадували, як винайти хоч якісь доходи. Невідомо вже чому, але Неоніла Миколаївна кинулася на качок і завела в себе цілу ферму. Про Жоржеву штуку з качками розповідала сусідці по хутору Агнеса, коли приїжджала до неї в Петербург. Каже: «Жорж зовсім здурів, це прямо щось жахливе. Ти подумай тільки, що він зробив. Прибігає Ликера пташниця, бліда, вся перелякана, і кричить: «Ідіть подивіться, качки сказилися, стоять і кланяються». Неоніла Миколаївна теж, звичайно, перелякалася, вибігла і дивиться. Справді, стоять качки, багато, напевно, понад 70, стоять і кланяються. Підійшли ми, беремо одну качку на руки, а та іншу тягне. Виявляється, начитавшись Мюнхгаузена, Жорж взяв нитки, з обох кінців прив'язав по шматочку хліба і кинув їм. Качки, звичайно, із жадібністю накинулися на це частування, а потім одна як потягне за нитку, так інша й поклониться.
А ось як виглядав хутір на початку ХХ століття у спогадах Ольги Карпеки. Брати вже мали свої сім'ї і домівки, але при нагоді відвідували рідні місця. Особливо любили сад. Він у Нарбутівці був розпланований не за загальними шаблонами садів у Чернігівській губернії, алея не розпочиналася просто від балкона, як усюди. Перед ним стояли найстаріші у всьому саду липи, точно застиглий хоровод велетнів. А у три різні боки від цього кола розбігалися веселі доріжки, обсаджені флоксами. Розбігалися, щоб добігти і загубитися в темній віковій алеї, що перетинала весь сад упоперек. Далі починався вже молодий сад, гордість Жоржа і Віри, із масою всіляких квітів, особливо флоксів і троянд. Веселою галасливою юрбою ми спускалися під старі липи і, обійшовши весь сад, знову поверталися до тераси, де тепер на столі вже скипів величезний мідний самовар і господарювала мати Георгія, добра і лагідна Неоніла Миколаївна. Півторарічна донька Жоржа, Мариночка, тримала в руках булку майже такої ж величини, як сама, і наполегливо повторювала: «Буля, буля». «Сама ти буля», — говорив художник зі сміхом, піднімав Мариночку разом з її булею високо над столом. Сміючись і протискуючись, усі розташовувалися, правда, не тільки за столом, але навіть і на перилах, і весело починали наминати смачні булі Неоніли Миколаївни. Усі свої художні фантазії, як свідчив Федір Ернст, Георгій виконував із надзвичайним запалом. Полюбивши ампіряку, він страждав, чому це будинок в його ріднім хуторі такий нецікавий, і нарешті знаходить вихід. Він надбудовує над його серединою якусь чотирикутну вежу з балконом, півсферичним куполом і шпилем. Якусь халабуду надбудував, сміявся він сам пізніше. І лише коли б через невдалу будову до покоїв потекли цілі річки води, пощастило родичам уговорити Георгія перенести халабуду до саду. Проте до цього балкону він палав такою ніжною любов'ю, що не тільки уміщав його на деяких своїх малюнках, наприклад, до байки Крилова «Добра лисиця», але коли Сергій Чехонін висловив бажання змалювати з нього мініатюрний портрет, Нарбут настояв, щоб на фоні було обов'язково вміщено його башту. Так само спроектував Георгій влітку 1912 року і виїзну браму до хуторського двору у вигляді двох низьких чотиригранних стовпів з півкулями вгорі. Стіни помешкання він фарбує в улюблені свої тони, інтенсивно сині, на тлі якого особливо ефектно виділяється жовта карельська береза.
Стає завзятим колекціонером старовинних речей, усе це перевозить до Нарбутівки, обліпивши кімнату відповідними шпалерами, збирає вироби української народної творчості, килими, посуд, кераміку тощо. Малюнок, як пригадує Ольга Карпека, складався в нього готовий в голові, і, сівши за папір, він лише в загальних рисах намічав контури майбутнього рисунка олівцем, а далі брався безпосередньо пером чи пензлем за туш, акварель чи гуаш. Працюючи вже пізніше, 1917 року, над своєю великою композицією «Руїн в імлі перед світанком», він казав, що всі ці тіні і плями світу так і стоять в його очах. Робив він завжди на людях, там, де сиділи всі, у столовій чи вітальні, чи на терасі, являвся Георгій зі своїми паперами і фарбами. Чим більше народу, чим голосніше розмови, більше сміху, тим краще. Нарбут і сам вставить слово в розмову і порадиться. Якого б тут посадить грибяку, сміється він, і всі повинні взяти участь в його малюванні. На думку Ольги Дмитрівни, що близько знала його в той час, Нарбут взагалі ні одної речі не робив серйозно. Інше одного разу букетик прекрасних червоних троянд у Нарбутівці він зробив справді таки з захопленням і ніби виправдовувався тим, що такі вони, мовляв, красиві. Був травень 1915 року, читаємо у записах Ольги Карпеки. Італія оголосила свій вступ у війну. З цього приводу і в Нарбутівці сталася своя подія. Хлопчаки принесли Георгію за рубль ціле відро хрущів. Їх у цю пору року завжди безліч. Ось він зачинився у себе в кімнаті і до вечора не виходив, усе чимось був зайнятий. Виявляється, він поробив для кожного хруща маленький прапорець, усі прапори воюючих держав, і на соломинках вставив ззаду в кожного жука. Потім, коли ми ввечері зібралися пити чай, він теж прийшов з дуже задоволеним виглядом і приніс чимось накрите відро, усередині якого щось дивно гуло. «Ось я вам що покажу зараз». З цими словами він відкрив це своє відро. І, о жах, на нас полетіли десятки хрущів, попадали на стіл, заплуталися у волоссі. Ми були дуже обурені. Завжди Жорж якісь дурниці вигадає. А він був невимовно радий, просто помирав від сміху. У витівках брати, за словами Ольги Дмитрівни, були іноді одностайними. Так поїхали вони до одного їхнього сусіда Рахманова верст за вісім. Того вдома не виявилося, і на дверях висіла колодка. Як же дати йому знати, що вони приїжджали?
Володя бере і пише уривок із віршів самого Рахманова. «Чорний кіт згорнувся клубом і розсипався під дубом іскрами вогню». А Жорж послужливо намалював і дуб, і кота, і те, як він розсипається іскрами вогню. Цей малюнок і напис довго зберігалися на дверях у Рахманова. Сподіваємось, що представлені в цьому фільмі спогади дадуть змогу всім, хто цікавиться творчістю талановитих братів Нарбутів, уявити, якими вони були за життя, чим цікавилися і що відчували. Хоч думками побувати на їхній малій батьківщині, побачити її очима тих людей, які жили тоді, відчути тепло минулого і пам'ятати його навіть у тих місцях, де зараз уже нічого немає. Тихо, безлюдно в садибі спустілій, двір неживий різнотрав'ям поріс, біля старого високого тину диких троянд непролазні кущі. Стежки по заростях можна угледіти, флоксів п'янких, що рясніють іще, стовпчиків безліч, розставлених хрестиком, видно повсюду, де око сягне.